Всім привіт! І ви дивитеся канал Scaff T V. Сьогодні я розповім, чого Африка до сих пір така бідна. Африка – це другий найбідніший континент після Антарктиди. Більше ніж п'ятдесят відсотків Африки живе у нетрах. Але ж чому вона така бідна? Зараз розповім. Одна з головних причин, чому Африка така бідна, це переоцінення себе проти інших країн. Справа в тому, що раніше майже уся Африка була колонізована європейськими країнами. Тому, коли африканські країни хотіли стати незалежними, то вони себе переоцінили і у них залишалося не так багато грошей. В Африці дуже багато природних ресурсів. У Демократичній Республіці Конго, третій найбільшій країні Африки, знаходиться шістдесят вісім відсотків усього кобальту у світі та тридцять відсотків алмазів усього світу. У Марокко знаходиться сімдесят відсотків усього фосфора у світі. Але це взагалі не порівняно з Південно-Африканською Республікою. тридцять відсотків золота усього світа знаходиться в Південній Африканській Республіці і вісімдесят відсотків усієї платини у світі. Але все одно, чому ж Африка така бідна, якщо там так багато ресурсів? Справа в тому, що робота на шахті дуже мало оплачуємана. І також на шахті добувають сировину, щоб відправляти в європейські країни, які перепродають їх за величезні гроші та нічого не віддають Африці. Також більше половини грошей було перевезено із Африки в інші країни, що робить складніше продвигати інфраструктуру в Африці. Перед кінцем відео хочу вибачитися за те, що я трошки пропадав. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Scaff T V. Всім бабай!